У самому серці древнього Ніжина, на другому поверсі старовинної будівлі колишнього купецького зібрання, розташувався музей рідкісної книги. Тут панує особлива атмосфера. Чого лише вартує запах старого паперу, величезні фоліанти у шкіряних і пергаментних палітурках із золотим тисненням та припалі віковим порохом незвичайного велетенського формату обкладинки.
Ми з вами знаходимося в музеї рідкісної книги бібліотеки Ніжинського державного університету імені Миколи Гоголя. Нашій бібліотеці вже двісті років, і тут зібрані цікаві книжкові раритети, накопичені Ніжинським університетом за двісті років його історії. В музеї нашому сорок тисяч стародруків, із них найдавніша книжка датується тисяча п'ятсот тринадцятим роком.
У Чернігівській області це єдиний музей книги, який на професійному рівні комплектує колекції унікальних старовинних видань, веде роботу по їх дослідженню, збереженню та реставрації. Цей музей було створено на базі унікальних книжкових зібрань університетської бібліотеки, однієї з найдавніших наукових книгозбірень України.